Епічна розв'язка усього біатлонного сезону, ще один проривний результат 20-річної українки і time to say goodbye для братів Бьо. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Олексій Мандзій. Це наш традиційний підсумок біатлонного тижня. Цього разу, щоправда, будемо підсумовувати не тільки тиждень, що минув, який завершився етапом Кубка світу у Голменколлені, а й поступово закривати увесь біатлонний сезон, адже етап Кубка світу у Норвегії був останнім у сезоні 2024-2025. Він подарував дуже багато емоцій. Була шалена боротьба за великий кришталевий глобус у жінок, яка завершилася буквально у останньому повороті. Було неймовірно класне прощання і дуже драматичне прощання з братами Бьо, які завершили свою кар'єру. Але давайте розпочнемо зі збірної України, адже тут теж є про що поговорити. І, звісно, перш за все мова піде про 20-річну Олену Городну, яка другий тиждень поспіль, на мою суб'єктивну думку, стає головною біатлоністкою у складі збірної України, як чоловічої, так і жіночої. У спринтерській гонці у Голменколлені Олена зробила дуже-дуже крутий результат. Вона закрила усі 10 мішеней, завдяки чому і також хорошій швидкості змогла фінішувати у топ-15 найкращих. Друзі, тільки подумайте, 2 тижні тому у Олени не було жодного фінішу у топ-40 найкращих. Вона жодного разу не потрапляла до залікової зони. Аж тепер 14 місце у Поклюці, 15 місце в Голменколлені в абсолютно різнопланових гонках, в індивідуальній, в спринтерській. І це також дозволило Олені потрапити у підсумковий мас-старт, останню гонку біатлонного сезону, де вона показала найкращий результат серед українок. Олена стала 23-ю, а до останньої стрільби вела боротьбу навіть за топ-15 найкращих, однак там схибила двічі і тому фінішувала на 23-й позиції. Щодо інших українок, то другою найкращою у команді саме жіночій була Юлія Джима, найбільш стабільна біатлоністка усього цього сезону. У спринтерській гонці вона, як і Городна, не зробила жодного промаху, але фінішувала 23-ю. У переслідуванні також жодної хиби, але регрес – 31-ша позиція. Вона потрапила до гонки з масовим стартом, адже потрапляє у топ-25 найкращих загального заліку Кубка світу. Однак тільки 29-те місце і доволі велика кількість промахів, як є для Юлії, це 4 неточні постріли. Тим не менш, Юлія Джима завершує цей сезон на 17-й позиції загального заліку Кубка світу, що для неї є повторенням найкращого результату за останні 4 роки. Так високо вона фінішувала ще у сезоні 2020-2021, і це загалом найкращий результат за цей ж проміжок часу і для збірної України. Христина Дмитренко фінішувала 59-ю у спринтерській гонці. На старт гонки переслідування не вийшла, відтак свій сезон завершила ще в першій гонці у Голменколлені, як і Олександра Меркушина та Дарина Чалик. Мається на увазі саме міжнародний сезон, адже попереду ще на дівчат очікує або чемпіонат України, або змагання серед військовослужбовців, які також відбудуться на міжнародному рівні. Частина команди поїде на внутрішню першість, частина на чемпіонат для військовослужбовців. Тим не менш, Христина Дмитренко у загальному заліку показала другий найкращий результат серед українок, Вона 32-га, спрогресувала у порівнянні з минулим роком, але, мабуть, не той прогрес, який сама від себе Христина очікувала. У будь-якому разі будемо ще з нею спілкуватись, тому очікуйте на ексклюзивні коментарі на сайті Суспільне Спорт. І цікава ваша думка, як вам здається, хто з жіночої команди був головним відкриттям, найбільш стабільною біатлоністкою, і чи виправдала усі аванси Христина Дмитренко? А по цьому сезону, чи, можливо, ви очікували від неї більшого? Пишіть свої думки у коментарях до цього відео, будемо читати і на все реагувати. Якщо говорити про чоловічу команду України, то найкращі результати у Голменколлені, як і на багатьох етапах цього сезону Кубка світу, демонстрував Дмитро Підручний. У спринтерській гонці з двома неточними пострілами він фінішував 26-м, у переслідуванні показав 24-й результат і так само на 24-му місці завершив він і гонку з масовим стартом. Фінішував Дмитро одразу за Тарьє Бьо, це був доволі пам'ятний момент, і потім він також окремо привітав братів Бьо з їх завершенням кар'єри. Щодо самого Дмитра, то він показав 19-й підсумковий результат у загальній класифікації Кубка світу. Для нього, як і для чоловічої збірної України, це перший фініш у топ-20 найкращих загального заліку Кубка світу за останні 5 років. Востаннє так високо Дмитро був ще у сезоні 19-20, тоді він був 17-м. Віталій Мандзин провів таку доволі змазану кінцівку біатлонного сезону, був топовий старт, але показав тільки 54-й результат у спринті, на дистанцію у гонці переслідування не вийшов і до мастарту не відібрався. Як і Антон Дудченко, який тим не менш провів дві гонки. У нього була 44-та позиція у спринті, 31 місце у спринтерській гонці. Ну і Тарас Лесюк за результатами спринту далі до переслідування не пробився. Щодо загального заліку Кубка світу, то ми з вами вже згадали про Дмитра Підручного, його 19 місце, але загалом тільки три українці набирали очки у особистий залік. Це також Віталій Мандзин і Антон Дудченко, які втратили позиції на останніх етапах Кубка світу. Зрештою, Віталій став 31-м, Антон 35-м. Але для них це також крок уперед після минулого сезону. Ну і збірна України, як чоловіча, так і жіноча, фінішувала на 8-му місці у заліку Кубка націй, що є хорошою позитивною новиною. Це означає, що чоловіки повернули собі квоту в 5 спортсменів на старт в особистих гонках на наступний сезон, ну а жінки зберегли цю квоту. Тобто буде, і сподіваємося, ще більше молоді, буде більше можливостей для стартів у того таки Мандзина, хоча він, в принципі, вже біатлоніст команди А, але Олександри Меркушиної, Богдана Борковського для молодого покоління, яке ще може поборотися за місця на Олімпіаді. І до слова, завдяки фінішу у топ-10 найкращих Кубка націй, Україна гарантувала собі 10 ліцензій на Олімпійські ігри 2026 у біатлоні. Тобто і у чоловіків, і у жінок можна буде заявити по 5 спортсменів, а далі вже варіювати між собою, виставляти на старт по тільки 4 біатлоністи у чоловіків та у жінок.
Що цікаво, залік Кубка націй цього сезону як у чоловіків, так і у жінок виграла збірна Франції, яка в принципі стала найбільш титулованою командою цього сезону, обійшовши за кількістю золотих нагород збірну Норвегії. Але при цьому в особистих заліках французи не здобули перемогу. У чоловіків боротьба тривала між Штурлою Легрейдом та Йоганнесом Бьо. Пам'ятаєте, після етапу у Поклюці, де Йоганнес пропустив одну гонку, розрив був великим. Йоганнес виграв свою останню гонку у кар'єрі. Це був домашній спринт на етапі в Осло, що було величезною радістю для нього. Але уже у наступній гонці містер Стабільність Штурла Легрейд гарантував собі виграш великого кришталевого глобусу. І загалом варто відзначити, що він забрав усі глобуси, крім одного. Він виграв індивідуальні гонки, переслідування, мас-старти і великий кришталевий глобус, тобто 4 з 5 в активі 28-річного Легрейда. Один єдиний залік спринтерських гонок, свій останній сезон на великому рівні, свій останній сезон, в принципі, у біатлоні забрав Йоганнес Бьо. Ну і куди цікавішою була боротьба у жінок. Це не просто цікавіша, друзі, боротьба, це, варто сказати, боротьба до останнього повороту сезону Кубка світу. Тобто, починаючи з кінця листопада, усі змагались, змагались, змагались для того, аби великий кришталевий глобус був розіграний в останньому повороті між француженкою Лу Жанмонно та німкеною Францискою Пройс. Розпочалася ця битва ще у спринтерській гонці, яку Франциска виграла з перевагою в 0,2 секунди. Лу Жанмонно фінішувала другою. У переслідуванні усе змінилося. Виграла Жанмонно, Пройс була поза подіумом, і як наслідок до останньої гонки сезону саме француженка підійшла у жовтому бібі лідера. Вона вигравала 5 очок у Франциски Пройс, і це означало, що якщо обидві вони фінішують у топ-5 найкращих, то та, яка буде вище, і виграє увесь сезон. Зрештою, вище фінішувала Франциска Пройс. Усі емоції нашого коментатора Андрія Сухецького і, в принципі, усю цю розв'язку разом зі стрільбою останнім колом ви можете передивитися у повному відео на нашому YouTube-каналі. Ми залишаємо посилання ось тут. Ну а що стосується ось конкретно цієї розв'язки, Лу Жанмонно атакувала в підйом на останньому колі, не вдалося відірватися. І далі уже в останньому повороті, в останньому віражі при вході на стадіон Лу Жанмонно впала. Франциска Пройс відірвалася від неї, фінішувала першою, француженка стала третьою у тій конкретній гонці і, зрештою, стала другою по сезону. А 31-річна Франциска Пройс уперше в своїй кар'єрі і уперше з часів Лаури Дальмаєр виграє великий кришталевий глобус для Німеччини. Це була епічна битва двох дуже стабільних, дуже класних біатлоністок. І дуже класно, що ми могли стежити за усім цим аж до останнього буквально повороту біатлонного сезону. До слова, ще трішки про французів. Третє місця у загальному заліку як у жінок, так і у чоловіків здобули саме французи. Ерік Перро став третім найкращим і першим не норвежцем у чоловіків. І Жулья Сімон після Лу Жанмонно фінішувала у жінок. Тобто топ-трійка найкращих: Пройс, Жанмонно, Сімон у жінок, Легрейд, Йоганнес Бьо, Ерік Перро у чоловіків.
А найкращими у заліку старших за 33 роки за підсумками сезону стали Доротея Вірер, італійка, яка фінішувала, до слова, 30-ю на старті, і Тарьє Бьо. І давайте ось останні кілька хвилин цього відео присвятимо саме кар'єрі братів Бьо. А ми, до речі, друзі, запитували вас, чи потрібно, чи варто робити ще окреме відео про братів Бьо, як про завершення їх кар'єри. Плануємо це записувати, але давайте накидайте нам у коментарі ваші думки, що б ви хотіли там почути, про що варто розповісти, бо розповідати є багато про що. І ми упродовж тижня запишемо і випустимо це відео, якщо від вас такий запит досі є, тому не соромтесь, пишіть у коментарях, що хочете почути про Йоганнеса, про Тар'є, про їх сім'ю, про їх становлення як біатлоністів і про те, який шлях вони пройшли. Зрештою, увесь цей шлях було фіналізовано після гонки з масовим стартом на домашньому рідному стадіоні у Голменколлені. Церемонія прощання братів Бьо тривала близько години, ну вона розпочалася десь за півгодини після того, як завершилася гонка. Тривала півгодини, була дуже емоційною. Брати багато говорили про свої пам'ятні моменти, їх вітав весь стадіон. А Тар'є Бьо дуже класно фінішував у гонці з масовим стартом, взявши прапор Норвегії і їхав останні 100 метрів разом з ним, не претендуючи на високе місце. І тут варто відзначити, що Тар'є взагалі до останнього не знав, чи буде він стартувати у гонці з масовим стартом, адже через застуду пропустив спринт і, відповідно, переслідування. Але в мастарті вийшов, фінішував і красиво завершив кар'єру. Йоганнес Бьо фінішував на 7-му місці в заключній гонці у своїй кар'єрі. Ну а те, що було після, справді феєрія біатлону. Кінець ери, як назвали це анонсери на стадіоні у Голменколлені, воно так і відчувалося. Усі їх вітали, усі передавали вітання. Сльози були на очах і у Йоганнеса, і у Тар'є. Вони провели останнє коло на рідному треку у Голменколлені під пісню «Time to say goodbye» і у статусі легенд світового біатлону попрощалися. Як сказав Тар'є, вони будуть приділяти тепер час своїй сім'ї, вони будуть віддавати те, що їх раніше трохи не було разом зі своїми дружинами та дітьми. Тепер вони будуть сконцентровані саме на сім'ї. І Йоганнес також красиво пожартував або не пожартував, що наступний тиждень усі біатлоністи будуть сидіти на дивані після важкого сезону, крім, до речі, біатлоністів збірної України, на яких чекає чемпіонат України. А от потім розпочнеться підготовка до Олімпійських ігор. Але не для них. Для них нічого не зміниться. І справді, Тар'є Бьо, Йоганнес Бьо – величезна кар'єра. Вони хотіли попрощатися разом, вони хотіли завершити цю кар'єру разом. Так вони і зробили. Тому time to say goodbye. Прощаємося з Йоганнесом, прощаємося з Тар'є, прощаємося з цим біатлонним сезоном, який подарував величезний спектр емоцій міжнародним біатлонним сезоном. Адже попереду, нагадаю, ще чемпіонат України, Збірна України уперше за останні 4 роки має представників у топ-20 найкращих загального заліку. Медаль України у естафеті, яка перервала трирічну безподіумну серію. Були п'яте місце Юлії Джими, кілька четвертих місць від Дмитра Підручного, від Віталія Мандзина, проривні результати Олени Городної, медаль на юніорському чемпіонаті світу Олександри Меркушиної, прогрес Богдана Борковського. Можна виділяти позитивних моментів багато. Були і негативні, але про це все ми ще будемо достеменно говорити, бо далі розпочинається справді довге і важливе міжсезоння, бо наступний сезон – це олімпійський сезон, і він буде вкрай і вкрай важливим і відповідальним. Але на цьому саме з Кубком світу прощаємося. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на YouTube канал Суспільне Спорт, ну і пишіть, що ви хочете почути про Йоганнеса та Тар'є, перш ніж ми запишемо це відео. Почуємось!